Полтавські рятувальники допомагають родинам переселенців зі сходу України. Працівники обласного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій зібрали речі для багатодітної родини з Краматорська.
Співробітники нашого управління принесли для дітей зі Сходу і м'які іграшки, і розвиваючі книжки та зошити, настольні ігри, а також речі для маленьких дітей, які
Через бойові дії сім'я Борисових залишила квартиру у пошуках безпечного місця. Прихисток родина знайшла у Кобеляцькому районі. Андрій і Джульєта виховують дев'ятеро дітей, найменшому – півроку.
Не жалею, что мы сюда приехали. Все нормально.
Здесь свежий воздух. У нас там три завода возле нас было. Воздух плохой был.
На життя у селі Борисови, які звикли до міста, не скаржаться. Місцеві мешканці, говорить багатодітна мати, хороші. Допомагають, жити є де, та й річка поруч. Ходять купатися.
Будинок порожній стояв, ніхто тут не проживав, кроваті є, там условия більш-менш є. Що там не вистачає, думаю, вони там в процесі зроблять.
Батько багатодітної родини працює у сфері благоустрою. Роботу допомогли знайти у районному центрі зайнятості.
Допомагаємо, чим можемо. Надіємося, що вони в нас залишаться, підуть і в школу, будуть в школу ходити.
Люди такі невибагливі, особливих запитів у них нема, вимагають тільки те, що необхідне для життя.
Скільки будуть жити на Полтавщині, Борисови не знають. Поки що звикають до нового середовища. Діти вже потоваришували із маленькими сусідами.
Поспілкувалися із дівчатами, із хлопцями. Вони надто болісно, як і кожна людина, сприйняли цей переїзд, надто болісно сприйняли те, що було в них безпосередньо на батьківщині у Краматорську.
Дитячі страхи минуть, говорить психолог. Просто потрібен час.